Єремія, 38 розділ. І почув Шефатія син Маттанів, і Гадалія син Пашхурів, і Юхал син Шелемеїн, і Пашхур син Малкіїн ті слова, що Єремія говорив до всього народу, кажучи: Так говорить Господь, хто сидітиме в цьому місці, той помре від меча, голоду та від моровиці, а хто вийде до халдеїв, той буде жити, і стане йому душа його за здобич, і він житиме. Так говорить Господь, напевно буде дане це місто в руку війська Вавилонського царя, і він здобуде його. І сказали зверхники до царя: нехай же уб'ють цього чоловіка, бо він ослаблює руки вояків, позосталих у цьому місті, та руки всього народу, говорячи їм слова, як оці. Бо цей чоловік не шукає для цього народу добра, а тільки зла. І сказав цар Седекія: ось він у ваших руках, бо цар нічого не вдіє супроти вас. І взяли Єремію та й кинули його до ями Малкії, царевого сина, що в подвір'ї в'язниці, і спустили Єремію шнурами. А в ямі була не вода, а тільки багно, і загруз Єремія в багні. І почув мурин Евед-Мелех, евнух, який був у царському домі, що Єремію кинули до ями, а цар сидів у Веніяминовій брамі. І вийшов Евед-Мелех з царського дому та й сказав цареві, говорячи: Пане мій царю, ці люди вчинили зло в усьому, що зробили пророки Єремії, якого кинули до ями. І помре він на своєму місці через голод, бо в місті нема вже хліба. І наказав цар Муринові Еведмелехові, говорячи: візьми з собою звідси троє люду і витягнеш пророка Єремію з ями, поки він ще не вмер. І взяв Евед-Мелех тих людей з собою і прийшов до царського дому під скарбницею, і набрав ізвідти подертого шмаття та непотрібних лахів, і спустив їх до Єремії до ями шнурами. І сказав мурин Евед-Мелех до Єремії: поклади це подерте шмаття та лахи попід пахи свої руки під шнури. І зробив Єремія так, і протягнули Єремію шнурами, і витягли його з ями. І сидів Єремія в подвір'ї в'язниці. І послав цар Седекія і взяв пророка Єремію до себе, до третього входу, що в домі Господньому, і сказав цар до Єремії: запитаю я тебе про щось, не заховуй від мене нічого. І сказав Єремія до Седекії: коли я провіщу тобі, то чи справді не вб'єш ти мене? А коли пораджу тобі, то мене не послухаєш. І присягнув цар Седекія Єремії таємно, говорячи: як живий Господь, що створив нам цю душу, не вб'ю тебе і не дам тебе в руку тих людей, що шукають твоєї душі. І сказав Єремія до Седекії: так говорить Господь, Бог Саваот, Бог Ізраїлів, якщо справді вийдеш ти до зверхників Вавилонського царя, то житиме душа твоя, а місто це не буде спалене огнем, і будеш жити ти та дім твій. Якщо ти не ввійдеш до Вавилонського царя, то це місто буде дане в руку халдеїв, і вони спалять його огнем, і ти не втечеш з їхньої руки.
І сказав цар Седекія до Єремії: Я боюся юдеїв, що перейшли до халдеїв, щоб не дали мене в їхню руку, і щоб не насміялися з мене. І сказав Єремія: Не дадуть, послухай Господнього голосу до того, що я говорю тобі, і буде добре тобі, і буде жити душа твоя. А якщо ти не схочеш війти, то ось слово, що Господь мені виявив. І ось усі жінки, що залишаться в домі Юдиного царя, будуть відведені до зверхників Вавилонського царя. І вони скажуть: підмовили тебе й перемогли тебе твої приятелі, погрузили в багні твої ноги, та вони назад відійшли. А всі жінки твої та всі сини твої будуть відведені до халдеїв, і ти не втечеш з їхньої руки, бо рукою Вавилонського царя будеш схоплений, а місто це буде спалене огнем. І сказав Седекія до Єремії: нехай ніхто не знає про ці слова, і ти не помреш. Бо коли почують зверхники, що я говорив з тобою, то прийдуть до тебе та й скажуть тобі: розкажи но нам, що говорив ти цареві, не ховай перед нами і не вб'ємо тебе. І що ж говорив тобі цар? То скажеш до них: я склав обличчя своє перед царське обличчя, благання склав, щоб не вертали мене до Єгонатанового дому, щоб там не померти. І прийшли всі зверхники до Єремії, і запиталися його, і він розказав їм згідно зо всіма тими словами, що звелів був цар. І вони мовчки відійшли від нього, бо не довідались про обговорену річ. І сидів Єремія на подвір'ї і в'язниці аж до дня, коли був здобутий Єрусалим. І сталося, як був здобутий Єрусалим,